У четвер, 8 травня, у Сумах правоохоронці затримали 35-річну матір, яка намагалась продати за 30 тисяч доларів США власну новонароджену дитину.
Правоохоронними органами отримано інформацію про те, що мешканка Сумського району, яка була вагітна, має намір позбутися після народження своєї дитини, проте не проти передати її за грошові кошти іншій сторонній особі. В подальшому потенційним покупцям, які діяли під контролем правоохоронних органів, вона повідомила, що готова передати цю дитину новонароджену за 30 тисяч доларів. Протягом вагітності вона неодноразово отримувала грошові кошти в рахунок майбутньої оборудки від цих потенційних покупців та повідомила їм, що може передати дитину за наступною схемою. Вона запише стороннього чоловіка нібито батьком цієї дитини, а також залишить дитину у лікувальному закладі та залишить заяву про відмову від дитини. Таким чином, цей чоловік набуває не просто право, а навіть обов'язок забрати цю дитину та утримувати її. При отриманні решти коштів громадянка була затримана. На даний час їй повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 149 Кримінального кодексу України. Готується клопотання про обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
За скоєне зловмисниці загрожує від 8 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.